Церкви нашей столпе непоколебимый, благочестия правило, жития евангельского образе, священномучениче Леонтие, Христа ради пострадавый даже до крови, Его же моли усердно, яко начальника и совершителя спасения, Русь святую утвердити в православии до скончания века.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Як кожна любляча мати або батько, котрий направляє або відправляє в далеку дорогу свою люблячу дитину і дає своїй дитині настанови, поради, підказує правила поведінки для того, щоб дитина пройшла належний шлях, дійшла своєї цілі і зробила все належне, що їй необхідно. Ось так сьогодні, дорогі брати і сестри, в останню неділю перед Великим постом Церква Христова, як і любляча мати, кожного із нас наставляє і вказує на основні умови, яким саме чином звершувати подвиг посту, як зробити цей подвиг посту якісним і спасительним, як саме через піст, а саме із постом і інші духовні вправи, як саме через ці засоби зустрітися з Христом, а через Нього і з Ним повернути собі той втрачений нами рай. І ось прочитаний євангельський уривок сьогодні від євангелиста Матфея говорить про те, що Господь каже нам основні умови, цілі, раді, заради котрих цей піст і наш шлях, до котрого ми всі стремимося, він був якісним і корисним. Першою головною умовою до нашого спасительного, спасительного приходу життя вічне являється прощення.
Каже Господь, хто простить від серця провини ближньому своєму, тому Отець Небесний простить провини його. Якщо ти не простиш, то Господь і тобі не простить. Ось прості слова. Якщо простиш, тому і Господь тобі простить. Але за цими словами криється основна, основополагаюча така мета і ціль нашого спасіння. Простити від серця, а не тільки на устах. Легко сказати «прости», а важко з себе викорінити те все зло, котре криється на нашого ближнього. Що таке прощення? Які методи досягнення цього прощення, яке хоче від нас Господь? Щоб досягнути цього прощення, необхідно полюбити, бути милосердним до свого ближнього. Це дуже просто. Але сам механізм цього прощення, як полюбити, як простити, він досить складний і потребує певних умов зі сторони людини. Церковний досвід говорить нам, що простити ближнього неможливо без Божої благодаті, без Його спасительної сили. Тільки призиваючи Господа на допомогу, тільки в Господі ми можемо якісно простити свого ближнього, коли ми забуваємо всі провини Його проти нас і можемо самі, самі попросити в Нього пробачення. Простити ближнього – це означає змінити в собі образ, котрий ми спотворили, цей образ ближнього, зробити з нього образ Божий, переродити образ ближнього, оправдати іноді його, змінити своє життя, можливо, навіть і е, певні свої вчинки, котрі допомогли би нашому ближньому полюбити Бога через нас і простити один одного. Прощення таке, котре будується на молитві, котре будується на взаємодопомозі один одному. Таке прощення угодне Господу. І воно приносить нам уже тут на землі радість і спокій. Але важливо, особливо нам, кожен раз спішити першим до цього прощення, до пробачення. Два слова – пробач і прости. В українській мові ці два слова, вони в такому синонімічному ряду означають одне й те саме. Але якщо ми заглянемо в корінь таких старослов'янських цих слів «прости» і «пробач», побачимо зовсім інше значення.
Просто пробач. Це рівносильне слов'янському слові, слов'янському слову «ізвині». Тобто виведе мене із вини. То виведе мене з тої вини, котра являється для мене, ця вина являється для мене тим таким юридичним тягарем, котрий мішає мені і моєму внутрішньому спокою. А ось слово «прости», «прості», воно має більш глибокий сенс. Воно означає, що прийми мене таким, яким я є. Прийми мене таким в моєму благовійному предстоянні перед тобою. Тобто віднови зі мною наш втрачений зв'язок. Поверни мене до того стану, яким ми були до нашого зла, до нашого непримирення. І ось саме це слово «прости», воно кожного веде саме в такому значенні, переміні себе до того образу, до котрого ми покликані. А ми покликані всі подоблятися Господу нашому Ісусу Христу. В древньому патерику є гарна, гарне повчання, розповідь, як один монах, послушник, прийшов до свого старця і каже: «Отче, для того, щоб простити, звичайно, він каже, я розумію, що треба вдаватися до Господа, до святих, брати з них приклад. Але що саме перше, котре допомагає мені простити, на що мені дивитися? На ікону, на людей. Можливо, переживати в собі якийсь цей містичний образ Господа, переживаючи його в собі, і від нього відштовхуватися, щоб простити людину. А старець відповів дуже просто. Дивись в себе, зрій собі. Тобто подивися на себе, коли до тебе прийшло зло, зло, коли тобі зробили образу, коли ти відчуваєш в своєму серці ненависть, першим, що почни з себе. Ось почати з себе пропонує нам, дорогі браті і сестри, піст і цей період, в котрий ми вступаємо в Великопосний. Почати з себе, віддалитися від суєти, котру пропонує нам світ, заглянути в своє серце і в серці своєму зустрітися з Господом. Сьогодні ми чули, що важливим є піст, дотримання посту, але прекрасно ми розуміємо, що піст – це не самоціль, а тільки засіб для досягнення цілі. Постом і молитвою багато святих умолили Господа. Постом пророк Давид Неодноразово попросив, просив Господа прощення. Постом пророк Мойсей отримав заповіді на горі. Постом пророк Ілія небо закрив на три роки. Постом Ниневія колись отримала милость від Господа. Постом Іоанн Предтеча став найбільшим серед народжених. Сам піст і його засіб необхідний, взагалі, сам піст необхідний для нашого спасіння, і приклад посту показав нам сам Господь наш Ісус Христос своїм сорокадневним постом. І цим постом показав нам і допоміг нам в якісній збереженні нашого посту, подолати, подолати страсті, ті страсті, котрі враг часто насіює нам. Це сластолюбія, славолюбія, сребролюбія. І ми чуємо сьогодні в Євангелії, Господь говорить, що зберігайте свої скарби на небі. Де скарб ваш, там і серце ваше буде. А для нас, дорогі брати і сестри, справжній скарб – це Господь наш Ісус Христос. І ось, чуючи нас, чуючи сьогодні настанови, як правильно досягти нашої мети повернення в рай, необхідно в першу чергу примиритися і подумками, і на ділі, примиритися від чистого серця, простити провини всім нашим ворогам, просити прощення в тих навіть, хто, здається, не являється для нас ворогом, але необхідністю являється прощення для кожного із нас, щоб отримати Божу благодать і від цієї благодаті той блаженний пристанок, життя вічне в Царстві Небесному. Амінь.
Славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу. Тя величаем, тя величаем, величаем тя, величаем.